Ви обираєте іншу людину, а інша людина має свої інтереси, має свої бачення. Це не друга половинка, і ви не друга половинка. Ви дві повноцінні, да, скажімо так, особистості зі своїм набором уявлень, переконань. І якщо у вас є якісь конфлікти, да, це у нас про перетин інтересів іде. Це нормальна ситуація. Але тут важливо не наявність конфліктів, а те, як ви з них виходите, як ви з них вибираєтесь, як ви, скажімо так, знаходите ось цей компроміс між вами, да, як ви от, е, налагоджуєте, да, ось, е, таку комунікацію, коли от маєте розбіжності. Гірше – це мовчання, гірше – це відсутність конфліктів, гірше тиша, ніж крик. Звісно, все має бути в міру, якщо ви розумієте, що у вас надто багато конфліктів і ці відносини вас якось розшатують, руйнують, тут теж є привід над цим задуматись і, можливо, звернутися до психолога, якщо не вам обом в системну сімейну психотерапію, то хоча б хтось один має звернутися, можливо, щоб людина, псі-спеціаліст підсвітив, да, можливо, якісь нюанси, да, можливо, щось ви не помічаєте.